Доброго дня. Ось доїжджають вже крайні партії в цьому році електричок з Європи. Бо вже не замовляємо, вже не встигаємо, щоб доставка зробилась до Нового року. Бо з Нового року буде подорожчання, мито вводиться, пенсійний фонд планується, але не знаю, ведуть, не ведуть. Мита і ПДВ, і машинки вже стануть дорожчими завести, тому стараємось провести зараз максимально, що можна, але вже на аукціонах не купляємо. Тому що за 3-4 тижні доставка, зараз на кордоні вже такі пробки, що просто <clears throat> можна не встигнути геть зовсім. Дивіться, приїхала така машинка Peugeot E 2008 2020 року в такому фантастичному кольорі. Дуже яркий, я думаю, що не передає камера, екранчики не передають колір повністю. Вона на проекційному, на підігріві, вона на такому комбінованому салончику. В неї бездротова зарядочка, великий екран, камера, задні парктроніки. Гарнюня комплектація, це ж знаєте, CCS 2 комбо, європейський порт швидкої зарядки. Там за чашку кави і круасан по часу вона заряджається. Салон чистенький, там щось біля сотні пробігу оригінального. Не знаю, як вам колір показати ще краще, але спеціально вон, бачите, який колір. Ловлю сонечко, не так часто зараз буває, то така тут машинка. У нас є ще біленька і помаранчева. В кінці відео я вам доєднаю відео, де будуть всі три машинки поруч, які зараз є по наявності. На цьому каналі, до речі, 700 уже плюс відео авто, які ми для вас привезли. І є огляди, загальні огляди майданчика. То якщо підпишетесь, то у нас будете отримувати постійну свіжу інформацію по поставках або загальні огляди. <clears throat> Навіть у нас є така підписникам знижечки додаткові, то це вам нічого не вартує, але якщо купите у нас машинку, буде вам знижка. Пишіть в коментарях, якщо у вас є електрички, ваш досвід, у кого така машинка є, напишіть, як вам користується її. Ну, взагалі, вулиця Павла Усенка, 8, у нас тут сотні електромобілів по наявності. Зараз вам покажу. <clears throat> Зараз вам покажу мій номер. Набирайте, набирайте, от бачите, тут електротяга на цьому каналі ви зараз дивитесь. І зараз там за секунду вам покажу всі три машинки, які в такому кузові є у нас зараз. Гарного дня і бережіть себе. Ось дивіться, що у нас по електропіжо. Ось ця синенька, поставив її рядочок. Ось така біла 2008 і є така помаранчева.
По комплектаціях плюс-мінус однакові, ну із самих таких побільше, що це в синій. Там проекційний екран і підігріви сидінь, задня камера і великий екран. І отака ще є 208. Бачите, вона трошки поменше. Це такий седанчик невеличкий. Це невеличкий паркетник, а це невеличкий седан. Батарея та сама, мотор той самий, виходить трошки більше на одній батарейці. 350 може виїжджати. Так що такі машинки зараз є електропежо. По наявності вулиця Павла Усенка, 8. На цьому відео є контакт. Я ще раз показую свій номер. Звертайтесь, підберемо, бо до кінця пільгового періоду залишилось дуже мало часу. І з нового року ці машинки подорожчають на 25-30%. А взагалі у нас електромобілів це вулична парковка, ще є салон, ще є склад. Машинки поки є, зараз привозимо, щоб до кінця року щось встигнути завести. Трошки наперед. Гарного дня, бережіть себе, бувайте.